Ще один бренд, який заслуговує уваги, це бренд Carhartt. Ось така рубаха за три п'ятдесят, за чотири долари. Непогано. Забираю. Так, друзі, швиденько пробіжимося. Дивіться, це в нас Columbia. Це в нас Orvis. Не знаю, десь я чув і бачив, що це бренд непоганий. Це в нас що? Marmot. В Україні дуже відомий і популярний бренд. Тут також багато людей ходить в Marmot, але у нас чомусь багато ходить в North Face. Prana також непоганий бренд. Знову ж таки Columbia за три долари. І Vans за чотири долари. Ну, за три п'ятдесят. Йдемо далі. Друзі, а ось і рубаха п'ять одинадцять. Tactical. Ну, в дуже гарному стані. Іди сюди. <laughs> Щось я думав набрати трошки, щоб той. О, Ральф Лоурен. Забираємо. Думав набрати трохи, щоб той, щоб все влізло в пакет, але щось. О, Versace. Дивіться. За три п'ятдесят. Треба брати чи ні? Як гадаєте? Я візьму. Якщо що, то сам буду ходити в ній. <laughs> Так, що у нас тут? Ну, погнали далі. Будемо дивитись, шукати щось, щось цікаве. Наприклад, ось таке.